А зараз зустріч із пресою, що розпочалася у Берліні президента України Володимира Зеленського та канцлера Німеччини Олафа Шольца. Дивимося наживо. спілкувався з ним про, про відвагу, якої потребували його рішення вернутися в Росію. Зараз він заплатив за це своїм життям, і ми дуже добре знаємо, що це за режим. Той, хто критикує, той хто виступає за демократію, той боїться за смає боятися своє життя і за свою безпеку. Тому ми приголомшені. Ми думаємо про його дружину, про дітей, про друзів, про його послідовників. Це просто жахливо. І це є знак, як Росія змінилася. А, на жаль, вже цей процес почався вже дуже давно, і вона відійшла від демократії. Це вже давно не демократія. Шановний пане президент, любий Володимире, дуже приємно знову вітати тебе в Берліні. Ми зустрічаємося незадовго до другої річниці кривавого вторгнення Росії в Україну. Наші думки з тими, хто втратили своє життя але також з тими відважними українськими жінками та чоловіками, які стали на шляху російського агресора. Важливо, Путін не досяг жодної зі своїх цілей. Українські збройні сили відвоювали більше половину тих територій, які окупували Росіяни. Сила спротиву людей в Україні гідна подиву. Любий Володимире стосунки між Німеччиною та Україною протягом останніх років вийшли на якісно новий рівень. від самого початку ми підтримували Україну в її героїчній боротьбі фінансово, політично, а також зброєю. Фодімілітериш військова допомога Україні на наступний рік. На цей рік ми передбачили 1,7 мільярдів євро і 6 мільярдів євро. Це є зобов'язання на наступні роки. Загалом Німеччина на військову допомогу виділила чи прийняла зобов'язання 28 мільярдів євро. Німеччина є другим другою щодо підтримки України, і це відомо. Сьогодні ми готуємо новий пакет допомоги. Це є 1,1 мільярдів євро. Це є 36 броньованих гаубиць і кулісних гаубиць з промислових запасів, 120 тисяч амуніції. Також дві системи Skynex і також ракети для е, IRIS-T. сьогодні. Ми робимо ще один крок історичний крок. Шановні пані та панове. Президент Зеленський та я уклали угоду про двосторонні. Стосунки про безпекові гарантії, і цей документ важко переоцінити, тому що він встановлює, що Німеччина і далі буде підтримувати незалежну Україну, яка обороняється проти російської агресії. І я вже це часто говорив: as long as it takes. Ми будемо підтримувати українських партнерів у розбудові сучасної обороноздатної збройних сил. Для того щоб запобігти будь-якій майбутній агресії Росії, якщо Росія подумає про це в майбутньому, то в нас є детальні домовленості, дипломатичні, економічні і також військові, як ми допомагатимемо Україні? Штабце угода це є втілення того про що домовилися держави Великої Сімки в минулому році у вільнюсі обіцянка, до якої вже зараз долучилося більше 20 країн. Після Великої Британії ми друга країна, яка укладає угоду про безпекові гарантії. За нами послідують інші країни відразу після нас, наші французькі друзі. сьогоднішня домовленість охоплює також допомогу у цивільній сфері, наприклад, у розмінуванні, забезпечення енергетичної інфраструктури в Україні і відбудові хочу подякувати нашому міністерству закордонних справ і також міністерці, і також нашому міністру оборони. Вони дуже багато зробили для того, щоб ці безпекові гарантії були зроблені. Ця угода відображає цінності, які ми ділимо. які є спільними. Вона базується на демократії та правовій державі, на тому порядку, в якому хочуть жити наші суспільства. В свою чергу Україна бере на себе відповідальність за продовження реформ, які ведуть до вступу України в ЄС, Пане президент, любий Володимире, гідне подиву, як наші країни. Співпрацюють протягом останніх років, і сьогоднішня угода це уособлює. Вона також особлює майбутнє, в якому Україна буде розвиватися в мирі в Мирі, І тут я звертаю свій погляд до тих, хто кричать про швидкий мир і про переговори з Росією. Це не мир зразка російського. я маю чітко заявити. Звичайно, ми всі хочемо, щоб ця війна чим швидше закінчилася. Ми так. Саме як кожний і кожна в Україні, але на жаль, ми бачимо, Росія не готова до тривалого і справедливого миру. Навпаки, вона далі переслідує свої цілі, як Путін нещодавно знову нам продемонстрував. Два два роки після початку цього жахливої війни. Ми тому надсилаємо чіткий меседж російському президенту. Ми не знизимо підтримку України, ми і надалі стоїмо поруч з українками та українцями і, і також, також хочу звернутися до американського конгресу. Звернутися і просити їх про прийняття тих рішень, які потрібні Україні зараз, щоб забезпечити її фінансову і військову підтримку. Люби Володимире, я дуже радий, що ти сьогодні приїхав Берлін для підписання цієї угоди. і про цей історичний крок у наших стосунках Дуже дякую. А, дуже дякую, дякую передусім, Олафе. А, Хотів би подякувати тобі особисто і, і за таке особливе відношення до України, до українців. І Подякувати німцям, вашим сім'ям, звичайним людям, за таке ставлення до нас абсолютне історичне ставлення. Дуже потужна підтримка і для наших воїнів, і для людей, які в Україні працюють заради перемоги, і за те, що ви дали такий прихисток такому великому великій кількості українців, які через війну вимушено приїхали за кордон. Дуже дякую вам, шановний. Шановний Олаф, пане канцлере, шановні члени наших делегацій в Україні та Німеччині, дорогі журналісти, дорога Німеччина. сьогодні дійсно, як сказав Олаф, надзвичайно важливий день для наших народів, українського та німецького для всієї нашої Європи, коли ми разом наше прагнення зберегти міжнародне право та незалежність націй стає глобальною силою. Передусім я вдячний за новий оборонний пакет, який тільки що ти озвучив детально для нашої держави, який так потрібен і потрібен саме зараз, обсягом більше мільярда євро. Зокрема, ця артилерія, яка так потрібна і саме зараз, вона критична потреба на фронті, а також гармати, а також які потрібні саме зараз, і протиповітряна оборона системи. Які так потрібні сьогодні нашим людям, на жаль, ми маємо відчутне зменшення постачання від партнерів і підтримка Німеччини в таких умовах життєво важлива для України, для наших воїнів на фронті, Олафе, пане канцлере. Я дуже ціную, що ти не осторонь, як і вся Німеччина, вже найближчим часом. Ця артилерія, ця допомога буде на фронті наступним. Наша безпекова угода, вона дійсно безпрецедентний двосторонній документ. Це відображення не лише досягнутий нам рівень двосторонніх відносин, але й фундаментальну роль Німеччини для збереження нормальності в Європі та світі. Війна ніколи не має заміняти собою буденність будь-якого з народів світу. І агресор повинен ще до початку своїх. Злочинних дій розуміти, як і внаслідок чого він неминуче програє. Перед цією війною ми говорили про превентивні санкції, говорили про справедливий тиск на Росію, коли вона шантажувала війною. Ми говорили про необхідність надавати нам зброю для захисту таку. Таку, як яка б могла стримати розширення агресії Росії, і саме таку антивоєнну логіку ми закладаємо в основу нової архітектури безпекових угод, конкретно всі угоді з Німеччиною щорічна фінансова підтримка нашої оборони, і на цей рік на визначено більше більш 7 мільярдів оборонної підтримки. Це чіткі контракти, контракти чітке. А постачання в угоді абсолютно раціонально прописані пункти щодо відповідальності Росії та усіх російських. Воєнних злочинів за проти України і проти українського народу. Кожен воєнний злочин окупанта має бути покараний, і це цілком справедливо. В угоді також принципово визначені позиції щодо санкцій проти Росії, російських активів, які заморожені в різних юрисдикціях. Кожен такий актив держави терориста має бути конфіскований, спрямований на захист від агресії Росії, на відбудову. Після російського терору для мене особливо важливо, що в угоді відображені чіткі позиції щодо європейської інтеграції євроатлантичної, наша держава де-факто вже, вже є частиною європейської євроатлантичної спільноти, і це має бути закріплено а, юридично у свій час. Олафе сильний документ. Я дуже дякую тобі і дякую нашим командам України і Німеччини, які готували угоду. Ще одне, сьогодні ми провели перемовини один на один з паном канцлером та у форматі делегації. Ключове питання, звичайно, ситуація на фронті, ситуація на полі бою в Україні. Зокрема, перевага критична російських окупантів в артилерії і в інших видів зброї є. Ми робимо все можливе, щоб. За наявних міжнародних обставин забезпечувати нашу оборону, і я дякую Німеччині за підтримку і дякую Німеччині за розуміння. Ми обговорили також посилення нашої ППО. Німеччина вже стала одним із лідерів такої підтримки. Я вам вдячен. І вже тисячі життів врятовані від російських ударів, але потреба у захисті вона більша. Сьогодні ми з паном канцлером обговорили цілком конкретні речі, які можуть врятувати тисячі життів в Україні. Як би не було складно і які б не були виклики, ми маємо завжди пам'ятати, лише у єдності можна захистити життя. Путін завжди вбиває. Він сам по собі і є війна, він не зупиниться, його можна лише зупинити і лише всім разом у співпраці. І щойно стало відомо, що зараз сказав Олаф, пане канцлер, Стало відомо, що в російській тюрмі загинув. Олексій Навальний, очевидно, він убитий Путіним, як і тисячі інших закатованих, замучених через одну цю істоту. Путіну все одно хто загине, аби тільки він зберіг свої позиції. І саме тому він не має зберегти нічого. Путін все повинен програти, все повинен втратити і відповідати за скоєне. Дорогі Олафе, Німеччино... Я вам дуже дякую від щирого серця, кожного українця, кожної українки за таку важливу підтримку з вашого боку. Дуже суттєву і дуже предметну. Дякую. Слава Україні. Добрий день, дякую. дякую, Наталя Фібріх, телеканал 1+,1. Плюс А пане президенте, в Україні зараз топ-тема це критична ситуація в Авдіївці. Чи можете ви це прокоментувати, як ви бачите там ситуацію і чи побачимо ми там може якісь нові підходи нового військового командування? Ну і також до обох лідерів питання щодо НАТО, оскільки ця безпекова угода вона ж не є замінником руху України до НАТО. Чи Очікуєте ви, пане президенте Зеленський, на ювілейному саміті НАТО у Вашингтоні почути інші сигнали, ніж ми чули у Вільнюсі. І чи готовий Берлін надати Україні конкретніші сигнали, конкретніші пропозиції, ніж ті, що звучали на минулому саміті? Дякую. Окей. Дякую вам за запитання. Що стосується Авдіївків, ситуація, не перший день. Ми пам'ятаємо, що робить Росія з нашими містечками і селами. Вони не заспокоюються, поки повністю не зруйнують все живе, що там є. Наші люди, наші військові, вони героїчно захищають стратегічні речі, логістичні шляхи, які можуть привести ворога в просуванню вперед. Я детально розумію, що відбувається на контакті з нашим військовим керівництвом. Я не буду говорити, які вони нові підходи застосовують. Їх завдання робити все, щоб захистити, перш за все, наших людей. І це головний сигнал від мене. Наші військові це найголовніше, що у нас є. І це і є наша найголовна зброя. Вам кожен може сказати, це зрозуміло, війна це втрати? Ні. Перш за все, треба дивитись, щоб ми обходилися меншими втратами. Наше військове це головне. Саме такий сигнал отримують від мене керівництво. Ну а там вже на полі бою професійні люди, вони знають, що їм робити. Що стосується НАТО, що може бути, ну, чесно кажучи. Ви ж знаєте, від кого залежить все на, в, в НАТО, від всіх союзників, і ви знаєте, від кого більше залежить. І тому я думаю, що ну, у нас був я вважаю, що був потужний саміт. Я розумію, що ми хотіли з вами конкретне запрошення, в вільнюсі конкретне запрошення на наше майбутнє. Ми на це дійсно розраховуємо і. Я впевнений, що Україна буде в НАТО абсолютно гарантії безпеки, які ми підписуємо. Там дуже конкретні безпеки і дуже конкретне формулювання, що ці ця безпека дається, ця підтримка дається багаторічна Україні, дається вона на шляху до НАТО. Тобто, союзники розуміють, що ми будемо там в кінці кінці, і це найголовніше. Мені здається, а що буде в Вашингтоні складно у них там є і всередині держави свої виборчі виклики. Ми будемо робити все, щоб посилити Україну від кожного кроку, від кожної конференції, від кожної зустрічі, кожного договору і від кожного саміту до саміту. Дякую за питання. Дійсно, сьогодні ми підписали договір про безпекові гарантії. Про які ми домовилися у Вільнюсі і це свідомий сигнал, що все дуже серйозно. Що ми це все сприймаємо дуже серйозно? І тому те, що ми сформулювали у вільнюсі з нашої точки зору, це є підтримка України, і відповідно до того, і в дусі НАТО, ми так будемо діяти і далі. Фонблумберг землягой танком Блумберґ. Ви сьогодні підписали безпековий документ. Пане Шольц. Так можу нам трошки пояснити наскільки далеко заходить цей документ? Йдеться про конкретні види зброї, конкретні цифри? Можливо, декілька прикладів про що саме йдеться в цьому документі, що ви сьогодні погодили з і до пана Зеленського запитання. Ви бажали можливо більшого цього документу. Вам чогось не вистачає в тому тексті? Дякую, дякую. Ми вже паралельно весь текст. Передали на вичитку. а, тобто, ви можете його прочитати, ви можете уже ознайомитися з текстом. Це не є таємний документ, це є відкритий документ, домовленість, і там можна все прочитати для Німеччини. Зважаючи на багато різних аспектів, це дуже важливе зобов'язання, яке ми на себе беремо, оскільки це питання гарантій безпеки, довгострокових, конкретних там ідеться також про те, що може. Бути після миру, після того як Україна захистить себе і відкине російського агресора. Що станеться, якщо після перемоги буде нова агресія? Також задокументовані на вся палітра, вся широта е військової допомоги, яку Німеччина дає Україні, і там чітко е прописано, що ми не будемо зменшувати або перепиняти цю допомогу. Ви знаєте повністю вся цифра. Скільки Німеччина вже витратила на допомогу, так і вже взяла на собою Це 28 мільярдів. Всього на цей рік 7 мільярдів. Конкретно вже обговорено. І на наступні роки, звичайно, ми будемо працювати і надалі підтримувати Україна може розраховувати на німецьку підтримку. Мені здається, найголовніше, що є в цій угоді, що це дійсно. Договір з конкретними цифрами, і цифри це не тільки гроші, це роки, а також це ведення відповідних у разі повернення, навіть після закінчення цієї війни, повернення агресії. Також конкретні строки, коли ми діємо разом, підтримуємо Україну. Тобто, це конкретика, на яку може розраховувати людина в Україні. І це і є безпекова безпекові гарантії. У України не було потужніше документів ніж цей, який ми сьогодні підписали. Я вдячен Британії за те, що ми відкрили цей трек, і всім країнам сімки плюс прав Олаф сказав, що більше 20 вже країн, які підтримують, але конкретика у нас під підписана на сьогодні тільки з Британією і з Німеччиною. І я знаю, що у нас є домовленості з іншими державами, що ми напрацьовуємо відповідну угоду. Ми їх підпишемо. Тому я вдячний, що цей документ дуже потужний. І з тих перемовин, які у нас є з іншими державами, при всій повазі, я думаю, що це буде дійсно один із самих потужніших документів. Добрий, день. я з телеканалу Інтер, марафон Єдині новини цього року. Німеччина поставить до України у 3-4 рази більше артилерійських боєприпасів аніж торік. Про це заявив напередодні міністр оборони ФРН Борис Пісторіус. Він додав, що цитую результат війни в Україні визначатиметься на конвеєрі у країнах виробниках Чи є розуміння, де і як скоро запрацюють ці конвеєри? Дякую. Ми вже багато поставили з промислових запасів з того, що що індустрія змогла надати, і зараз е, укладаємо угоди з представниками нашої оборонної індустрії. Які які мають нарощувати свої потужності, це є дуже великий крок, але цей крок зараз є абсолютно необхідний на початку цього тижня. Разом з міністром оборони я був в Нижній Саксонії і там заклали завод по виробництву зброї разом з іншими планами проектами в Румунії, наприклад, в тобто це виробництво буде в різних країнах світу. Це дасть нам можливість виробляти необхідну кількість. Амуніції боєприпасів, боєприпасів, тобто ми маємо стати обороноздатними Ми також на жаль, це гіркий досвід. Ми, ми бачимо, якою як є війна в 21 столітті. Абсолютно конвенційна традиційна війна з руйнуваннями Україна захищається, тому що люди відважні, тому що люди чинять спротив. Але звичайно, ще й тому, що багато різних країн, в тому числі Німеччина в числі з перших, але також і сполучені штати Америки, Канада підтримують Україну. Якщо б ми мусили себе захищити, то ми мусили би це робити з, зі свої сили. Тобто, те, що ми робимо для України, це також щось, що ми робимо і для нас, тобто це і для нашої безпеки в майбутньому, тому що ці потужності, які ми зараз закладаємо, це є це є вже також і на майбутнє, тому що в нас немає цього на складах. Нам просто треба нарощувати ну, ці промислові потужності виробництва зброї. Тереза Мюнш, ДПА в Сполучених Штатах Америки зараз не можуть вирішити питання фінансової допомоги для України, пане Зеленський. Як ви очікуєте, що Німеччина закриє з собою цю прогалину? І чи Німеччина взагалі змогла би разом з іншими європейськими країнами заповнити цю прогалину, якщо б Америка просто відпала? Розраховую, що Сполучені Штати Америки не відпадуть. Вважаю, що більшість населення підтримує Україну і абсолютно справедливо. Розуміючи, що ми захищаємо не тільки Україну, а всю Європу і наші спільні цінності. Принаймні такі сигнали я отримую постійно від президента його адміністрації і представників двох партій. Є різні голоси, радикальні, є дуже гарячі голови в сполучених штатах, які займаються політичним процесом. Тому я розраховую, що все ж таки, незважаючи на всі складнощі, які сьогодні є в хаосі, бо в Конгресі в цілому, в, цілому, в політиці Сполучених Штатів через вибори, вважаю, все ж таки знайдеться в цьому цьому прагматичний. Такий нам всім звичним прагматичний американський підхід до того, що ми захищаємо безпеку світу, і сьогодні ця війна і цей захист на території України, і ми платимо найбільшу ціну. Я на це розраховую, але не тільки в словах. Я розраховую на наші дії. І сьогодні ми з Олофом про це говорили. Я йому подякував за ту частину його зустрічі з президентом, яку вони відвели саме щоб. Підтримати Україну і щоб дійсно союз двопартійний через вибори нікуди не дівся, щоб він навколо України зберіг свою підтримку, це це перше. Друга історія ризики завжди є, тому що завжди є ризики в. в Через різні тиски і знов-таки через виборчий процес ми розраховуємо не на одну Німеччину, а ми розраховуємо дійсно на союз, європейський союз. Це дуже важливо, не тому що тому, що це не тільки гроші або якийсь вид зброї. Цей союз він політичний. Цей союз, якщо він є, то вводяться санкції проти ОПК Російської Федерації. Розраховує інші санкційні пакети. Ну і тому тут багато кроків, які залежать від потужного союзу країн Європи. І не тільки Європейського Союзу, ми розраховуємо на союз країн Європи в цілому. Ну і їх союз зі Сполученими Штатами Америки. А збільшення зброї, про яке я сказав Олаф, ну всі вже розуміють, що треба. Це робити треба збільшувати. Росія збільшує, але Росія не встигне за Україною і країною Європи. Щоб ви знали, Україна також збільшує в рази, а деякі види зброї в десятки разів, в сотні, в тисячі разів деякі види дронів. Не буду зараз говорити про деталі. Я запрошував канцлера і подивитись, що ми можемо. І ми не можемо публічно це показувати, але тим не менш, що навчились робити наші люди у час війни нові технології захисту безпеки. Я думаю, що ми готу... ми будемо ділитися і цими напрацюваннями із партнерами, із Німеччиною також. ви знаєте, я недавно був в штатах в сполучених штатах. Говорив з американським президентом, який є дуже великим. він підтримує Україну дуже сильно. Так також, що стосується конгресу, конгрес погодив ці цю підтримку для України. Я використав свої візит, щоб говорити також з американським суспільством, з сенаторами що дуже було правильним, із представниками обох великих партій в конгресі. Я виступав перед. Д ними і обстоював те, що це рішення треба прийняти зараз. Ми знаємо, які зараз політичні рамкові умови в Америці не прості, але тим не менше це важливо. У нас є. Те, що нас пов'язує, в нас є спільне, так що пов'язує американців Америку та Сполучені Штати та Європу. Це НАТО, але не тільки це, також те, що ми визнаємо демократію. Ми знаємо права людини, правову державу. Що людина це є цінність, а не просто якісь коліщадку в машині якоїсь якогось режиму. І я думаю, що це зіграє свою роль для того в тому, що це все таки буде виливатися відповідну підтримку. Сполучені Штати Америки це. Найпотужніша держава, великий гравець, і звичайно, їх підтримка є надзвичайно важливою. ми також робимо свій внесок безперечно, але не можна недооцінювати сполучені штати. Я закликаю відповідальних осіб в конгресі, в сенаті і в палаті представників, щоб вони прийняли це рішення, оскільки, звичайно, від Америки багато залежить від сполучених штатів.